Вранці російські війська атакували місто дронами камікадзе типу «Шахед» та ракетами. Після 9 ранку в місті уже близько 10 разів пролунали вибухи. Після атаки пошкоджено один з торговельних центрів, зокрема, поблизу нього тимчасово змінено рух громадського транспорту. Крім того, біля одного із медзакладів Дніпра виникла пожежа.
Працюють рятувальники, всі працюють, комунальні служби. Також на місці знаходиться все керівництво області та міста. Ну а далі будемо слідкувати за офіційними повідомленнями від ДСНС та військової адміністрації. Хочу ще раз підкреслити, на жаль, є загиблі, але будемо сподіватися, що всі постраждали і операція по евакуації пройде нормально і ми зможемо допомогти всім людям. Дякую.
Борис Філатов також повідомив, що завтра, 4 липня, у Дніпрі оголошено день жалоби за загиблими внаслідок сьогоднішньої російської атаки. Ми співчуття родинам загиблих та світла пам'ять всім, чиє життя сьогодні обірвала Росія. Також сьогодні ворог атакував Кривий Ріг балістичними іскандерами з Криму. Повідомляють, що вогонь знову коригував російський розвідувальний дрон. Як розповів голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, попередньо вибух відбувся за межами міста, а наслідки встановлюються. Тим часом Україні хочуть дозволити стріляти на більшу відстань, але якщо Російська Федерація спробує розширити фронт. Така заява пролунала на слуханнях в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Зняти усі обмеження із Збройних сил України на використання далекобійних американських ракет по російських військових об'єктах на території Російської Федерації у черговий раз закликали американські законодавці під час слухань в Комітеті палатів представників з міжнародних відносин. Про це заявив конгресмен-республіканець Джо Вілсон. Давайте послухаємо.
Військовий злочинець Путін і його сили розрахували точну дистанцію для ударів по Україні з російської території, таким чином, щоб Україна не могла завдати ударів у відповідь. Хоча деякі обмеження на українські контратаки вже було знято, цього, очевидно, недостатньо.
Засідання було присвячене аналізу бюджетного запиту адміністрації Байдена на 2025 фінансовий рік для державних операцій в Європі. Перед законодавцями Конгресу відповідали представники Держдепартаменту та Агенції Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. Законодавці, які підтримують зняття усіх заборон із Збройних сил України, наголошують, що ця вимога є двопартійною. Її підтримують як республіканці, так і демократи. А от конгресмен-республіканець Джо Вілсон також під час свого виступу додав, що Україна має виграти цю війну. Ну і раніше лідер меншості в Комітеті з міжнародних відносин Палати представників, а саме конгресмен-демократ Грегорі Мікс, також заявив, що підтримує зняття обмежень із Збройних сил України та назвав це потребами оборони.
Mr. Secretary, unfortunately, China's importation now in the Western Balkans is very strong, and the cases.
Мені здається, що це має сенс, якщо ви дійсно бачите, що Росія веде обстріли з певного району поблизу кордону, то Україна повинна мати можливість стріляти туди. Якщо це будь-яка інша точка, то Україна повинна мати змогу дістатися і до неї. Бо з їхньої сторони це не напад, це захист. Ви стріляєте, щоб захиститися від наступу, який росіяни намагатимуться обрушити на Україну.
Я ж нагадаю, що наразі діє обмеження на удари в межах 100 кілометрів від кордону, хоча радіус дії деяких систем перевищує 300 кілометрів. Ну а повідомляючи вам про чергові злочини Російської Федерації проти мирного населення України, так і хочеться звернутися до всього світу. Скільки ще українців має загинути, щоб ми не мали жодних обмежень, аби захистити себе і своїх дітей? Бо Росія продовжує стирати з лиця землі українські міста та села. На фронті ж протягом минулої доби зафіксовано 158 бойових зіткнень. Війська Російської Федерації значно посилили атаки на Торецькому та Покровському напрямках. Сили оборони України за добу уразили склад боєприпасів, два засоби ППО, артилерійську систему, пункт управління і 6 районів зосередження військової зброї та техніки армії Російської Федерації. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України. В свою чергу війська Російської Федерації завдали по позиціях сил оборони та населених пунктах 2 ракетних удари, 45 авіаційних ударів, де задіяли 67 кабів та здійснили понад 3 тисячі обстрілів, 81 з них з реактивних систем залпового вогню. А от на Росії безпілотні катери вночі атакували місто Новоросійськ Краснодарського краю. Про це пишуть російські телеграм-канали. Вулиці біля набережної навіть перекривали, а у місті лунала тривалий час тривога. Хоча влада Краснодарського краю традиційно про атаку не повідомляє. Та в свою чергу Міноборони Російської Федерації заявляє про атаку із застосуванням безпілотників та безекіпажних катерів по об'єктах на території Російської Федерації. У російському відомстві звітують, що серед іншого в акваторії Чорного моря нібито знищено два безекіпажні катери, які прямували в напрямку Новоросійська. Міноборони Росії традиційно звинувачує в атаці Київ, а от українська сторона поки що не коментувала цю інформацію. Та я нагадаю, у Новоросійську розташована база Чорноморського флоту Російської Федерації. І ще маємо такі новини. Чехія розгорнула серійне виробництво БПЛА для України. Поблизу Кельна чесько-українська компанія ЮС розпочала виробництво військових безпілотників спеціально для потреб української армії.
Як пишуть чеські ЗМІ, йдеться про розвідувальні дрони «Лелека ЛР» та ударні дрони «Булава». В планах компанії, яка буде їх виготовляти, постачати близько сотні таких дронів на рік. Зараз на потужностях компанії працює близько 80 працівників, переважно українців. І лише п'яту частину з усього персоналу складають чехи. Але у компанії розповідають, що з масштабуванням виробництва вони готові збільшувати і кількість працівників. Тим часом міністр оборони у новопризначеному уряді Нідерландів Рубен Брекельманс запевнив, що підтримка України триватиме. Він написав про це в повідомленні в соцмережі X, реагуючи на привітання з призначенням від українського міністра оборони Рустема Умєрова.
Нідерланди, як і раніше, готові підтримувати Україну стільки, скільки зможемо, так довго, як це буде потрібно. Ми і наші союзники єдині в нашій рішучості повернути мир і безпеку в Україну. Сподіваюся на зміцнення нашої співпраці і швидку зустріч.
Ну а в свою чергу глава українського оборонного відомства написав, що з нетерпінням чекає на спільну роботу та зміцнення співпраці між Україною та Нідерландами. Я ж нагадаю, новий уряд Нідерландів, попри те, що до нього увійшов лідер ультраправих Герт Вільдерс, таки продовжить політичну і військову підтримку України і законодавчо зобов'яже витрачати на оборону щонайменше 2% валового внутрішнього продукту Нідерландів. Ну це відповідно до угод з НАТО. І ще про важливе. Вже з'явилася інформація від Інституту вивчення війни, в якому проаналізували вчорашній візит Орбана в Україну та його пропозиції щодо миру в Україні. Зокрема, аналітики вважають, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан використав цей свій неоголошений візит до Києва, щоб показати себе миротворцем після того, як Угорщина приступила до головування в Раді Європейського Союзу. Але наголошують на тому, що зусилля Орбана навряд чи приведуть до міцного миру в Україні. Так заявляють в Американському інституті вивчення війни.
ISW продовжує вважати малоймовірним те, що припинення вогню в Україні на нинішніх лініях зможе стримувати подальшу російську агресію. Натомість воно лише дасть Росії критичний час для відновлення своїх сил і підготовки до майбутньої агресії проти України.
Аналітики також наголосили, що Кремль веде посилену інформаційну кампанію, спрямовану на те, щоб підштовхнути Україну до переговорів з Росією на російських умовах. І будь-які російські, західні чи інші спроби залучити Україну до передчасних переговорів із Росією лише послаблять Україну і сприятимуть подальшій російській агресії всередині й за межами України. А заяви Орбана щодо припинення вогню можуть підкріпити наміри Кремля, який прагне встановити бажану для Росії оперативну паузу, ну або переконати міжнародних партнерів Києва залишити Україну, кажуть в Інституті вивчення війни.
Путін й інші високопоставлені російські посадовці постійно повторювали, що Росія не зацікавлена в будь-яких переговорах, які не приведуть до подальших територіальних поступок України щодо територій, які Росія ще не окупувала. Заморожування нинішніх ліній фронту в Україні дасть Росії важливу в оперативному і стратегічному відношенні українську територію, з якої Росія може почати нову агресію з досвідченою військовою і відновленою оборонно-промисловою базою.
До речі, щодо реакції Володимира Зеленського на пропозиції Орбана щодо припинення вогню та взагалі переговорів із Росією. Заступник голови Офісу президента Ігор Жовква заявив, що Зеленський дав голові угорського уряду можливість висловити свої думки та уточнив, що Орбан висловив цю позицію під час зустрічі у складі делегацій та на прес-конференції. І ще про гучні заяви. Президент Фінляндії сказав, що одного телефонного дзвінка Сі Цзіньпіня вистачить, щоб закінчити війну в Україні, бо Росія дуже залежна від Китаю. Давайте послухаємо.
На початку війни Китай спостерігав, хто і що буде робити, і які наслідки це матиме. Але з часом почав надавати Росії різні види допомоги. Не пряму військову допомогу, але часто допомогу пов'язану, наприклад, з енергетикою і таке інше.
Росія зараз настільки залежить від Китаю, що один телефонний дзвінок Сі Цзіньпіня міг би дійсно вирішити цю кризу, якби він сказав: час почати мирні переговори. Ось так це звучало. Ну і крім того, Стубб також додав, що це було би правильним рішенням для Китаю і показало б його лідерство на світовій арені. Мовляв, Китай виграє від припинення агресивної і колоніальної війни Путіна в Україні. Також політик не погодився з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном, який виступає за припинення вогню в Україні.
Наразі не може бути й мови про те, щоб наполягати на припиненні вогню, потрібні справжні мирні переговори. Єдине, що розуміє Росія, це сила. І тому чим більше ми зможемо допомогти Україні зараз, тим швидше закінчиться війна.
Володимир Зеленський вже опублікував відео ракетної атаки по Дніпру. Зараз ви бачите ці кадри на своїх екранах. Також за оновленими даними, кількість загиблих у Дніпрі зросла до 5, 34 людини постраждали, серед них дитина. Наразі залучені всі необхідні підрозділи ДСНС та рятувальники допомагають усім, хто постраждав, і триває рятувальна операція. Бачимо ми зараз понівечені будинки, бачимо, яких знову жахливих наслідків сьогодні завдала Росія всім українцям та, зокрема, Дніпру.
Ну і завтра у Дніпрі оголошено день жалоби за загиблими внаслідок сьогоднішньої російської атаки. Тож ще раз висловлюю щирі співчуття родинам загиблих та світла пам'ять всім, чиє життя сьогодні обірвала Росія. Ну а всі, хто дивиться, прошу, давайте продовжувати підтримувати наші сили оборони і допомагати їм вибивати окупантів з нашої землі, щоб вони перестали вбивати українців. Тож, ви бачите QR-код, скануйте, будь ласка, його, переходьте за посиланням і донатьте, щоб наші Збройні сили України нарешті вибивали всю цю нечисть з нашої землі і щоб Росія перестала нас вбивати. Ну а далі про таке. Джерела 24 каналу УГУР повідомляють, що українські сили 1 липня завдали удару безпілотниками по електропідстанціях в Білгородській області, через що зупинив роботу Оскольський електрометалургійний комбінат імені Угарова у Воронезькій області Російської Федерації. Удар був спільною операцією Головного управління розвідки та Служби зовнішньої розвідки. До речі, Оскольський електрометалургійний комбінат – єдиний в Росії металургійне підприємство повного циклу. У результаті операції було повністю знеструмлено комбінат, через що навіть зупинились усі електродугові печі, у яких застиг метал. Ну і тепер для їхнього повторного запуску може знадобитися декілька місяців, хоча, звісно, краще б вони вже не запустилися взагалі. Ми знаємо також, що Росія продовжує активно посилювати свою співпрацю із Китаєм, тобто і далі планує нас з вами знищувати. І от за інформацією Bloomberg, російські та китайські компанії нині активно співпрацюють у розробці та тестуванні нового ударного БПЛА. Вони мають за мету зробити аналог іранського шахеда, який активно вже використовується у війні проти України. За даними агентства, ще у 2023 році компанії з Російської Федерації та Китаю провели переговори про співпрацю для копіювання іранського безпілотника «Шахед». А цього року почали розробку та навіть тестування версій для підготовки до відправлення в Росію. Офіційні особи не ідентифікували цей дрон, але китайські оборонні вебсайти та кілька ЗМІ повідомили, що країна розробляє ударний безпілотник «Камікадзе» під назвою «Sunflower 200», який за зовнішнім виглядом схожий на іранський дрон «Шахед-136». Якими темпами Китай планує виготовляти такі баражуючі боєприпаси і, головне, скільки таких дронів може отримати Російська Федерація, поки що невідомо. Але варто окремо наголосити, що навіть сам факт появи подібної розробки уже є загрозливим, оскільки це означає, що країна-агресор може мати одразу кілька паралельних джерел комплектуючих, щоб і далі виготовляти дрони «Камікадзе» для нових ударів по Україні. Проте, за словами самих китайських чиновників, ці безпілотники ще не використовувалися в Україні.
Але ми ж розуміємо, що надання Росії аналога безпілотників «Шахед» свідчитиме про поглиблення підтримки Москви з боку Пекіна. І це, до речі, попри численні попередження з боку Сполучених Штатів Америки та їхніх союзників. Водночас офіційні представники США заявляють, що Китай наразі утримується від прямого постачання зброї та артилерії до Росії. Ну, Китай же традиційно відкидає всі звинувачення у підтримці російської збройної агресії проти України. Ну, говорячи про те, що між країнами просто триває звичайна економічна співпраця. В свою чергу Єнс Столтенберг заявив, що китайська допомога нині відіграє ключову роль у війні Росії проти України. А от за минулий рік 90% мікроелектроніки, яку імпортувала Російська Федерація, надійшло саме з Китаю. Тим часом Чехія нарешті почала серійне виробництво БПЛА вже для України. Поблизу Кельна чесько-українська компанія ЮС розпочала виробництво військових безпілотників спеціально для потреб української армії. І вже маємо деяку детальну інформацію про ці безпілотники. Так от, як пишуть чеські ЗМІ, йдеться про розвіддрони «Лелека ЛР» та ударні дрони «Булава». В планах компанії, яка буде їх виготовляти, постачати близько сотні таких дронів на рік. Давайте послухаємо.
Зараз доставка безпілотної техніки з Чехії в Україну є абсолютним пріоритетом. У майбутньому ми маємо намір отримати вирішальну частку центральноєвропейського ринку в категорії середніх безпілотників та постачати продукцію в збройні сили країн НАТО та інших держав, пояснює бізнес-плани Штефан Фюле з керівництва UAC.
Зараз на потужностях компанії працює близько 80 працівників, переважно українців. Лише п'яту частину з усього персоналу складають чехи, але у компанії розповідають, що готові масштабувати виробництво, ну і збільшувати кількість працівників. Ну і, до речі, як повідомляє Мілітарний, це розвідувальний комплекс, і він розроблявся за досвідом російсько-української війни, ну а саме з акцентом на захист від ворожих систем радіоелектронної боротьби. Заявлено, що в ньому було зібрано найсучасніші технологічні рішення, які допоможуть уникнути протидії ворожих засобів РЕБ. Комплекс «Лелека ЛР» призначений для проведення розвідки та коригування вогню артилерії. Він є легкозйомним та пропонується у денній версії та нічній з тепловізійним каналом спостереження. Крім того, бортовий комп'ютер безпілотника має цифрові алгоритми обробки відео. Він здатен супроводжувати статистичні і рухомі об'єкти та в автоматичному режимі утримувати їх в центрі кадру. Також у комплексі реалізовано можливість сумісного використання дрону з артилерією та навіть реактивними системами залпового вогню типу «Хаймарс».
А далі поговоримо про нашу багатостраждальну Херсонщину, тому що, на жаль, загарбники щодня атакують населені пункти Херсонщини. І роблять вони це, як завжди, підло, продовжуючи обстрілювати комунальну та критичну інфраструктуру. За минулу добу, 2 липня, внаслідок ворожих ударів по області загинула людина та ще 15 мирних жителів дістали поранення. Про це повідомив голова ОВА Олександр Прокудін.
Під вогнем та авіаударами окупантів перебували, зокрема, Понятівка, Станіслав, Кадове, Михайлівка, Софіївка, Микільське, Новодмитрівка, Берислав, Кізомис і Качкарівка. Крім того, росіяни обстрілювали Козацьке, Велетенське, Бургунку, Токарівку, Тягинку, Червоний Маяк, Дудчани, Антонівку, Томину Балку, Білозерку, Інгулець, Олександрівку, Ульянівку, Львове, Ольгівку, Миколаївку та Херсон. Загарбники вкотре поцілили в житлові квартали, пошкоджено 3 багатоповерхівки та 13 приватних будинків. Є влучання в об'єкт критичної інфраструктури, дитсадок та газопровід, також пошкоджені приватні автомобілі.
Через російську агресію одна людина загинула, ще 15 отримали поранення, як я вже казала. Ну а в окупованому Скадовську ситуація взагалі залишається вкрай складною. Ви тільки уявіть, росіяни систематично посилюють там контрольні заходи та змушують місцевих чоловіків ставати на військовий облік. Звісно, це лякає людей, адже йти служити до російської армії ніхто не хоче. Також росіяни перейшли до наступного елементу тиску, а саме примусової паспортизації. Тепер отримати російський паспорт необхідно для того, щоб зберегти власне житло. Так, у тимчасово окупованому Скадовську стартував процес націоналізації майна. Окупанти вже навіть оприлюднюють список житлових приміщень, поставлених на облік. Як бачите, так, саме так у тимчасово окупованому Скадовську, як сказала, і стартував ось цей процес націоналізації майна. Ну і зараз ви вже можете побачити ці списки, їх вже навіть оприлюднили у соціальних мережах. І тепер найважливіше, що ті, хто виїхав з непідконтрольної території, але хочуть зберегти власне житло, мають не лише повернутися в окупацію, а й встигнути до закінчення терміну в 30 днів оформити російські документи, тобто російський паспорт. І це ще раз свідчить про те, що окупанти не люди та терористи.